Дуже великий привіт моїм підписникам та гостям каналу. Сьогодні невеличкий ролик, ну, продовження попереднього. Попередньо все було зрозуміло, але в коментарях там хлопці почали сумніватися, що цей акумулятор, який у мене під електричним стулом, на якому я сижу, із його таким немалим стажем 2009 року народження, ну, підчитайте на калькуляторі, кого під рукою, типу він не потягне, в ньому мало амперажу. Ну, те, що він у мене робить як чергове освітлення вночі, коли немає у розетці току, це одне. Але ж він у мене не тільки для освітлення, а й для підзаряджання і заряджання гаджетів, які можуть вийти із ладу тільки із-за того, що закінчиться ресурс, ну, скажімо так, акумулятора. Акумулятор видохся, все, 0, 0, 0, 0. Ну, ліхтарики він то буде заряджати, його хватить надовго. Але без ліхтариків можна і обійтися. А от зарядити павербанк, хоча я сижу на стільці, під яким супер павербанк на 25 ампер. А от зарядити павербанк 10 ампер нічим не зарядиш, якщо нема світла. І він сяде, і телефоні сяде. Коротше, робимо експеримент. Чи потягнеш цей мій супер павербанк? <laughs> Павербанк тільки трішки меншій ємності. І зразу провіримо на телефоні. Поїхали. Так, ну, дід трішки підготовився. Вже тут адаптери, міні-тестерок, телефон. Зараз ми все і перевіримо. Давайте спочатку перевіримо, скільки вольт в акумуляторі. Я напомню, 2009 року. Це зрозуміло, що це вже він якась не дуже першої свіжості, яка в нього напруга. Перевіряємо. Беремо, ну, ось оцей. Впихаємо і дивимося.
12,5. О, він стоїть. Бачите? Під стільцем. <laughs> Вон він, бачите? Так, 12,5. Тепер перевіримо тестерком, скільки він адаптер видає. Адаптер видає 5,28. Бачите? Так. А тепер попробуємо. Все ж таки, чи потягне він оцей десяточку. Підключимо його сюди. Щас я подивлюся, якою стороною. Отак, да? Навпомацки одною рукою, як кажуть. Угу. Ага, ні. Вибачте. Вибачте. Ну, давайте. Не хочу класти телефон, але ж все-таки ми його повинні уперти. Бачите? От і впер. А кажете, в діда <laughs> руки трусяться. Ну, звичайно, є. Дещо є, але потрібно ж попадати. От і попав. Так, є. І тут. Дивіться. Крайня крапка мигає. Бачите? Тут світиться дрот. Не з розетки ж узято, бачите? Дрот підходить сюди. І зарядка, ну він був підзаряджений. Але ж чим більше, тим більше повинна йти йому сюди ж і напружну. Ампераж, то що він вже, ну, може там 9 зарядився, йому треба накачати до 10. От мій супер-пупер павербанк я зніму, щоб ви побачили, що це не хухри-мухри, а електричний стілець із запобіжником, як завжди, в діда все.
Бачите? Качає. Качає. Бачите? Доказано, що працює, хлопці. Хто писав коментар і сумнівався, що діда це все підробка, не підробка. Друзі, зараз перекинемо на телефон. Друзі, зараз перекинемо на телефон. Так, перекинемо на... Знову ж ця я петрушка. Одна, а ну чи попаде дід? Так. Мало що ще й не видно. Опа! З першого разу, а ви кажете. З першого разу дід попав. Так, дивимося. Дивіться, упихаю. Бачите, упхнув. Упало. Піднімаємо. Так. Піднімаю ракурс повише, щоб бачили, що я упихаю не в 220. Давайте сюди на край. Все, що було по чесноку. Так, впихаю. Видно? Дивіться. Оп. Будь ласка. Дід ніколи, як кажуть, нікого не намагається обдурити. Все, як на ладоні, он світиться синім чи голубим, чи блакитним світлом. Адаптер і телефон, вон значок, пішов на зарядку. 2,5 ампери. У цьому мобільнику. От, не вірите, перевірте по гуглі, що це телефон не 500 мА, а 2500. І його тяне, тяне, тому що ось світиться глазок. Дивіться. Витягаю. Оп. Все зрозуміло. Бачите, дід підготувався, тут адаптерів ціла куча. Питання не в тому. Я міг би цей ролик не знімати, але ж Хто в темі, той у курсі. Дід не успокоїться, поки не докаже, що тут все окей. Як би там не було, а цей електричний стілець, під яким знаходиться акумулятор 2009 року, він мене, ну, давайте скажемо, виручає, і на нього є, тільки на нього вся надія. Ви розумієте, що, ну, павербанк на півтора раза. Ну, якщо повністю сяде акумулятор, смотря який акумулятор, який телефон, 2,5 тисячі він потягне, може, два рази, а 5 тисяч, може, пів раза заряди. Ну, все залежить від того, що заряджати. Так от, а цим, що я на ньому, <laughs> електричним стільцем, ну, це так. Дід балується, <laughs> не лякайтеся. Там <laughs> запобіжник на 5 ампер. Якщо що, то спрацює. Я думаю, 5 ампер свою справу знає. Виб'є. <laughs> Вот. Так. Тепер це, як кажуть, ми з вами розвінчали міф, те, що акумулятор старий потрібно викидати на металобрухт або здавати там за копійки, ну, за мелочь. Я навіть не цікавився, скільки він коштує. Я навіть сказав би, що їх потрібно декілька мати. Одним користуватися, другий заряджати. Ну, у кого скільки. В мене поки один. Так що старі акумулятори ми не викидаємо. Це ще одне нагадування. Є у вас один, оставляйте, буде два, залишайте. Тому що чому? Він же також потребує уваги і все, що він зможе видати в таких роках, вже, як кажуть, він більш не зможе. Скільки зможе, стільки віддасть. І тому потрібно, я ж кажу, хоча б один, два, ну хоча б один, ну добрий такий, щоб моцненький. Ну, у мене старенький, ну ви бачите, він. Я навіть скажу, він би потягнув би і два цих Гаджета. Ось, дві розетки, два адаптера, впихай. У мене там дві розетки, ще й освітлення. О, так що на цьому буду закінчувати. Ставте лайки. А тому що в мене під стулом. <laughs> Ну, дійсно, нікому не заважає, їсти не просить. А в скрутну хвилину виручить, що потрібно і доказати. На цьому всім всього доброго. Хай щастить. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.